Чи замислювались ви коли-небудь, що ваша простата може подавати сигнали про допомогу, але настільки тихо, що ви їх навіть не чуєте? Після 50 років тіло змінюється, це природно. Але деякі з цих змін, особливо коли йдеться про чоловіче здоров'я, можуть бути набагато серйознішими, ніж здається на перший погляд. І найстрашніше те, що ці сигнали часто маскуються під щось буденне. Випадки, які більшість чоловіків просто ігнорує, навіть не підозрюючи, що мова йде про перші ознаки проблем із простатою. Можливо, ви відчували, що сечовипускання стало слабшим або менш контрольованим. Або прокидалися посеред ночі, щоб піти до туалету, і думали, що це просто вік дається взнаки. Ви вже проходили через це. Чи були моменти, коли інтимне життя змінилося, але ви не надавали цьому великого значення? Все це – ті самі тихі ознаки, про які рідко говорять уголос. Проблеми з простатою не завжди починаються болем. Насправді, найнебезпечніші симптоми – це ті, що проходять непоміченими. І саме тому ця тема настільки важлива. З віком ризик запалення або збільшення передміхурової залози зростає, але більшість чоловіків відкладають візит до лікаря, аж поки не стає зовсім пізно. А тим часом організм кричить, просто не так, як ви звикли чути. Сьогодні я хочу поговорити з вами не як лікар у білому халаті, а як жінка, яка піклується про ваше здоров'я. Як людина, яка бачила десятки, сотні пацієнтів, що приходили занадто пізно. Те, що ви зараз почуєте, може здивувати вас і навіть трохи насторожити. Але правда в тому, що знання – це ваша сила. І коли йдеться про простату, ця сила може зберегти якість вашого життя, гідність і навіть врятувати вас від хірургічного втручання. Цей ролик створений саме для вас, для чоловіка, який хоче залишатись сильним, активним і впевненим у собі навіть після 50. І якщо хоч один із описаних моментів здався вам знайомим, залишайтесь зі мною. Бо далі ми зануримось у ті 5 головних сигналів, які ваша простата може подавати просто зараз. І деякі з них вас точно здивують. І якщо щось із цього вже відгукнулося у вас, не тримайте це в собі. Напишіть у коментарях, що саме зачепило вас найбільше. Можливо, ви давно помітили зміни, але не були впевнені, чи варто турбуватись. Або, навпаки, все ще вважаєте, що це дрібниці. Ваш досвід, ваша думка – це важливо. Тут, у нашій спільноті, ви не самі. Кожен коментар – це крок до розмови, яка допомагає іншим чоловікам не мовчати про своє здоров'я. І якщо те, що ви почули до цього моменту, має для вас значення, поставте вподобайку цьому відео. Це не просто цифра. Це знак для мене, що ця розмова потрібна.
Що вона торкається вас по-справжньому. А ще, це спосіб допомогти цьому відео дістатися до тих, хто, можливо, зараз мовчки бореться зі схожими проблемами. І, будь ласка, перевірте, чи ви вже підписані на канал Старіння з мудрістю, здоров'я та сексуальність. І якщо вам цікаво дізнаватись більше про те, як з віком зберігати впевненість у тілі, у сексуальності, в собі, я тут саме для цього. Кожне ваше підписання допомагає цій темі звучати голосніше, ширше, далі. Ми продовжимо цю розмову вже зараз. Бо попереду перший із тих 5 сигналів, які більшість чоловіків роками ігнорують, навіть не здогадуючись, що саме простата вже почала подавати тривожні знаки. Простата – це всього лише маленький орган, розміром з волоський горіх. Але нехай її розміри вас не обманюють. Її роль у вашому тілі набагато серйозніша, ніж здається. Вона контролює не лише частину вашої статевої функції, а й безпосередньо впливає на якість щоденного життя, як ви мочитесь, як спите, як почуваєтесь у власному тілі. Особливо після 50 років, коли організм входить у нову фазу, де навіть дрібні зміни можуть призвести до великих наслідків. Саме в цей період простата має схильність до природного збільшення. Це не завжди патологія, іноді це просто частина біологічного процесу старіння. Але проблема в тому, що разом зі збільшенням починається тиск на сечовивідний канал. І тут виникає ключовий момент: тіло не завжди кричить про проблему. Воно шепоче. Симптоми можуть бути надзвичайно тонкими, настільки, що ви їх навіть не пов'язуєте з простатою. А тим часом відбуваються процеси, які впливають на вашу свободу, на ваш комфорт і, зрештою, на вашу гідність. Ігнорування цих змін – це не просто відкладання візиту до лікаря. Це рішення, яке формує хід усієї вашої наступної трансформації, або в бік здоров'я, або в бік хронічних ускладнень. Тут ми не просто говоримо про фізичні симптоми. Ми говоримо про ментальність, наскільки ви готові чути своє тіло. Наскільки ви чесні з собою, коли справа доходить до сигналів, які незручно визнавати. Це не про слабкість. Це про силу приймати відповідальність за свій стан. Те, що чоловіки після 50 часто називають незначними дрібницями, дуже часто є першими дзвіночками. Часте сечовипускання вночі, зниження напору струменя, відчуття неповного спорожнення сечового міхура – усе це може здатися чимось буденним. Але за цим буденним часто ховається правда, яку не прийнято озвучувати. А вона така: ваша простата вже змінюється. І чим раніше ви це приймете, тим легше буде вплинути на процес і повернути собі контроль.
Зараз я хочу піти ще глибше в цю тему. Бо те, що стоїть за цими симптомами, має не тільки фізичну, а й емоційну вагу. Це впливає на впевненість, стосунки, відчуття себе чоловіком у повному сенсі. Це не просто біологія. Це ваша історія. І вона варта того, щоб ви були її головним героєм, а не спостерігачем. До речі, якщо те, що ви почули, справді відгукується, напишіть у коментарях, це має сенс для мене. Ваші слова важливі. Вони творять простір, де говорити про такі речі нормально. І це лише початок. Іноді все починається з чогось настільки дрібного, що здається навіть смішним озвучувати це вголос. Наприклад, струмінь сечі, який уже не такий сильний, як раніше. Або відчуття, що сечовий міхур ніби спорожняється не до кінця. Ви встаєте з унітазу, але через кілька хвилин повертаєтесь знову. І думаєте, мабуть, просто випив забагато води або це нормально у моєму віці. Та правда в тому, що за цією буденністю ховається важлива підказка, організм намагається щось сказати. Коли простата починає збільшуватись, вона м'яко, але наполегливо тисне на сечовивідний канал. Це не завжди боляче. Але з часом цей тиск порушує природний потік. І ви вже не відчуваєте тієї сили, яка була раніше. Стає більше часу на туалет, більше зусиль, більше моментів, коли доводиться чекати, поки почнеться сечовипускання. Іноді навіть виникає потреба натиснути на живіт або змінити положення тіла. Це вже не звична дія, а маленький ритуал, який крадькома входить у ваше життя. Такі симптоми здаються незначними саме тому, що вони не викликають гострого болю чи страху. Але вони трансформують повсякденність. Ви починаєте уникати довгих поїздок або громадських заходів, бо хвилюєтесь, чи буде поруч туалет. Поступово це впливає на свободу, ритм дня і, що найголовніше, на відчуття контролю над власним тілом. І ось тут починається справжня зміна, не у фізіології, а в ментальності. Ігнорування подібних сигналів – це одна з тих невидимих рішень, які формують наше майбутнє. Те, що здається дрібницею сьогодні, з часом може стати перешкодою. І не лише фізичною, а й психологічною. Бо кожне таке порушення – це ніби тінь, що падає на вашу впевненість. І ця тінь росте тихо, непомітно, ховаючись у повсякденних звичках. Ви продовжуєте жити, але вже трохи обережніше. Вже не так розслаблено. Вже не так вільно. Але, як і будь-який процес, це можна зупинити, якщо ви розпізнаєте, де починається зміна. Бо кожен симптом – це не покарання. Це повідомлення.
Ваше тіло не змагається проти вас. Воно співпрацює. Воно підказує, куди дивитись уважніше, на що звертати увагу, де саме зараз варто змінити підхід. У цій взаємодії ховається сила, сила повернути собі контроль, не втратити якість життя, не відступити від себе справжнього. І саме тому, вже зовсім скоро, ми перейдемо до ще одного сигналу, ще одного з тих непомітних моментів, які часто списують на втому або вік, але за якими ховається набагато глибша правда. А ще бувають ночі, які перестають бути спокійними. Ви лягаєте в ліжко, розраховуючи на повноцінний відпочинок, але посеред ночі прокидаєтесь від раптового бажання сходити до туалету. Спочатку раз. Потім щоночі. А з часом – двічі, тричі. І що цікаво, вдень це може не турбувати зовсім. Але саме вночі тіло починає подавати сигнали, які особливо складно ігнорувати. Цей ритм, який ніби нав'язується зсередини, непомітно впливає на усе. Ви прокидаєтесь, вмикаєте світло, намагаєтесь знову заснути, але сон вже не такий глибокий. А на ранок – відчуття втоми, як після неспокійної подорожі, хоча ви провели ніч у своєму ліжку. І саме ці дрібні нічні пробудження часто недооцінюються. Чоловіки сприймають це як частину старіння, як щось тимчасове або несуттєве. Але насправді, це один із найпоширеніших сигналів перевантаження простати. Ваш організм не просто намагається позбутися зайвої рідини. Він змінює свій режим через тиск, який чиниться збільшеною простатою на сечовий міхур. І вночі, коли тіло розслаблене, цей тиск відчувається по-іншому. Сечовий міхур не може повністю наповнитися, він реагує раніше, ніж потрібно. Результат – нічні пробудження, які з часом стають звичкою. Але це не просто фізіологія. Це має глибший, прихований вплив. Бо ніч – це не лише про сон. Це про відновлення. Про баланс нервової системи. Про ті години, коли ваше тіло, мозок і навіть емоційний стан перезавантажуються. Коли цей процес порушується, зсередини починає зростати втома, знижується концентрація, енергія, і з'являється відчуття, що день нібито починається зі зламаного ритму. І саме тут починається зміна не лише тіла, а й ментальності. Ви починаєте приймати втому як норму. Ви адаптуєтесь до меншого сну, замість того, щоб шукати причину. І за цим правда, яку багато хто не хоче бачити.
Правда про те, як тіло говорить з нами без слів. Про те, як одна проста дія, як нічне вставання, може бути сигналом того, що ваш організм потребує уваги. Саме в таких деталях ховаються справжні трансформації. Бо великі зміни починаються з малих рішень – помітити, не промовчати, не відкласти. Іноді саме вночі відкриваються ті самі бастіони правди, які вдень ми так старанно ігноруємо. І чим довше ми заплющуємо очі, тим складніше буде їх відкрити тоді, коли вже справді стане пізно. А тим часом є ще інші сигнали, ті, що з'являються неочікувано, в найнесподіваніші моменти, і які багато хто не пов'язує з простатою взагалі. Є ще дещо, про що майже ніхто не говорить уголос. Симптоми, які настільки дрібні, настільки несерйозні на перший погляд, що більшість чоловіків або не звертає на них уваги, або соромиться навіть згадати про них під час візиту до лікаря. Але саме ці моменти, малопомітні, тихі, часто стають найпершими сигналами, тими, які формують прихований фон проблем, що набирають обертів. Наприклад, незначний біль або тиск у ділянці між анусом і яєчками. Його важко описати. Це не гострий біль, не те, що змусить зупинити день. Але він з'являється час від часу, особливо після довгого сидіння, після фізичної активності або без жодної причини. Чоловіки часто списують це на втому, на спину, на нерви. Та цей сигнал з тієї зони, яка напряму пов'язана з простатою. І ігнорування його – це як відхилити запрошення тіла до чесної розмови. Або дискомфорт під час еякуляції. Ледь відчутне поколювання, зміна відчуттів, скорочення задоволення. Це може бути не боляче. Але інтуїтивно щось підказує, це вже не так, як раніше. І тут не йдеться лише про фізичний процес. Тут відкривається глибший пласт, вплив на самооцінку, на стосунки, на відчуття власної сили. Бо інтимна сфера – це не технічна функція. Це частина ідентичності. І коли в ній з'являється щось незрозуміле, навіть маленьке, це змінює ставлення до себе. Саме в таких деталях формується внутрішня трансформація, яка часто проходить мовчки, але залишає відбиток. Є ще один сигнал, який майже ніколи не асоціюють із простатою – раптове, несподіване бажання помочитися, навіть якщо не пили багато рідини. Ви тільки-но вийшли з туалету, і раптом знову з'являється потреба. Іноді це супроводжується відчуттям терміновості. Іноді просто легким дискомфортом, як ніби міхур не повністю спорожнений. Це не боляче. Це навіть не завжди незручно. Але повторюється.
І саме повторення робить цей симптом значущим. Бо тіло не повторює без причини. Воно шукає уваги. Усі ці прояви, окремо, можуть здаватися невартими уваги. Але разом вони створюють картину. Як шматки пазлу, які заєднуються у щось більше. У щось, що можна назвати мовчазним попередженням. І найважливіше – розпізнати це ще на етапі шепоту, перш ніж воно стане криком. Бо правда в тому, що саме у цих дрібницях ховається початок великої історії, історії про вибір, відповідальність і новий етап стосунків із власним тілом. Те, що здається неважливим, часто і є тим, що змінює хід усієї подальшої подорожі. І є ще дещо, що варто знати, не менш важливе, не менш делікатне, і так само часто залишене за кадром. І якщо хоча б один із цих сигналів вам знайомий, якщо щось із почутого щойно ніби торкнулося зсередини, не поспішайте з висновками, але й не знецінюйте це. Дуже легко сказати собі, це нічого страшного, або пройде саме. Але правда в тому, що тіло не подає сигнали просто так. І навіть найменший дискомфорт – це вже форма комунікації. Важливо не те, наскільки гучно болить, а наскільки уважно ви готові почути. Тут немає місця для паніки. Ніхто не каже, що все катастрофічно. Але є щось набагато важливіше за страх – це ясність. І саме її дають прості дії, розмова з лікарем, аналізи, профілактика. Не для того, щоб підтвердити хворобу, а щоб відчути, що ви тримаєте ситуацію в руках. Бо в основі всього – вибір. Або ви ігноруєте і дозволяєте тілесним сигналам перетворитися на ускладнення. Або ви слухаєте, приймаєте, дієте і цим самим повертаєте собі владу над власною реальністю. Медицина зараз – це не про покарання чи жорсткі діагнози. Це про підтримку. Це про можливість подивитися на себе з іншого ракурсу, не з тривоги, а з відповідальності. У цьому немає слабкості. Навпаки, тут багато сили. Бо взяти паузу і чесно визнати, я хочу розібратись, що зі мною відбувається, це вже трансформація. Це вже крок до себе. Іноді цей крок маленький. Просто вийти з кабінету з результатами аналізу і видихнути: добре, тепер я знаю. Варто пам'ятати, тіло – не ворог. Воно завжди на нашому боці. Просто йому потрібен канал, через який воно може сказати свою правду. І ця правда не про хворобу. Вона про увагу. Про баланс. Про рішення, які можуть змінити якість життя. Бо якщо ви зараз стоїте на роздоріжжі між «а ще трохи почекаю» і «дізнаюсь, що це таке», обирайте друге. Це не тягар. Це подарунок самому собі.
Подарунок ясності. І якщо це відео викликало у вас внутрішній відгук, якщо ви відчули, що це не просто набір симптомів, а щось, що стосується особисто вас, значить, уже почався важливий процес. Не назовні, а всередині. Бо іноді зміни починаються не в кабінеті лікаря, а з одного простого усвідомлення вдома. І вже далі все буде залежати від того, яке рішення ви приймете. І якщо ти дослухав до цього моменту, значить, ця тема справді торкнулась тебе. І, можливо, десь усередині вже відбулася маленька, але важлива зміна. І якщо те, що ти почув, дало тобі ясність, підтримку або хоча б відчуття, я не сам у цьому, я дуже рада, що ми пройшли цю розмову разом. Ти можеш підтримати цей простір простим жестом, постав вподобайку цьому відео. Це знак того, що ця тема має значення. А якщо хочеш і далі отримувати відвертий, глибокий і по-справжньому корисний контент про чоловіче здоров'я, підпишись на канал «Старіння з мудрістю, здоров'я та сексуальність». Саме тут ми говоримо про те, про що зазвичай мовчать. І залиш мені в коментарях коротку фразу «Я з тобою до кінця», так я знатиму, що ти був тут, що слухав уважно, і що ми справді пройшли цю частину шляху разом. А зараз, якщо хочеш продовжити цю розмову, тут поруч є відео, яке доповнює те, про що ми щойно говорили. Клікни і продовжуй цю подорож зі мною там. Побачимось у наступному відео.